М, Так, друзі, не знаю, е, з чим це зумовлено, що це стало. Що зі стало? Чому так у мене впали просмотри? Перегляди. У мене маска. Я маску зробив, то вже, знаєте, тридцять плюс, то треба вже дивитися за кожею. Ой, я щось тут розтер. Така, знаєте, маска на оливках, на ківі. Ну, коротше, до тонусу. А, ми, звісно, я теж не страдаю цим всім, але треба підтримувати вже. тридцять плюс треба підтримувати своє обличчя. Ну, зараз не про це, а про те, що чому так впали перегляди. Чим це зумовлено? Чому це? З якоїсь причини? Що за неподобство? М. Вроді контент е, заливаю, який має залітати, а він щось не залітає. Ну, типу, він залітає, але щось не це, щось я неправильно роблю, певно, чи що, може, підскажіть в коментарях. Все, я йду купатися і спати, сьогодні неділя вроді, а так щось набігався по... Ой, по дому ще шкаф розкладували одяг, коротше, по містах, ем, ролики, ботси, лижі, все, поки в гаражі переставляли. Та йду купатися і йду спати. Ну, не знаю, не знаю. Проспати, звісно, може, ще собі зроблю щупальці. Щось мене, знаєте, десерт і творожний не дуже тримаю. Може, зроблю собі якусь ще таку а, легку а, ПП-пасту. Тому... Тому от пишіть, що це може бути, чому мало переглядів, що зробити. Не забувайте підписатися на канал. Це мені а, вкрай необхідно тепер. Все, всім гарного вечора. Чао! Чао! Чао, чао, чао.